Показую, як я готую надзвичайно смачні роли суші буріто, вам точно варто їх спробувати. Будемо готувати рис, так як ми готуємо його на суші. У мене є спеціальна рисоварка, тому я використовую її. У мене буде два варіанти начинки, перший з креветками, а другий з тунцем. Спочатку підготувала креветку, трішки приправила її та замаринувала. Для другої начинки беремо просто консервований тунець, додаємо буквально трішечки майонезу і гострий соус шрірача і вимішуємо. Креветку я буду готувати в аерогрилі, можна приготувати будь-яким зручним для вас способом. Поки вариться рис, варто зробити ще заправку. Також готуємо як для суші, беремо рисовий оцет, цукор, сіль. І я підігріваю в мікрохвильовій і розмішую до розчинення. Можна також це зробити і на плитці, звичайно. За цей час вже приготувалися креветки, а також зварився рис, поки він ще теплий. Додаємо нашу заправку і гарно вимішуємо. Всі продукти готові, переходимо до того, як скручувати роли буріто. Цей етап робив мій чоловік, бо в нього виходить краще. <laughs> Беремо два листи, з'єднуємо між собою їх водою, розподіляємо рис, тоді викладаємо мікс салатів, а також подрібнену моркву, наші креветки, які ми підготували, авокадо, можна ще додати огірок, крем-сир і посипаємо свіжою кінзою та зеленою цибулею. І скручуємо ось так, як показано на відео. Хочу також зауважити, що, звісно, всі начинки, інгредієнти – це за бажанням. Я показую комбінації, які подобаються та смакують нам. Також, я думаю, варто ще раз показати, як саме скручуємо цей рол, щоб вам краще було зрозуміло. Ось тепер ми робимо з тунцем. Єдині відмінності – це до тунця ми ще додаємо підсмажену цибульку. А так все то саме. І ось так знову закручуємо. Мені здається, з цього ракурсу, можливо, навіть трішки краще вам видно і зрозуміло. Такі роли готуються дуже швидко, а також це супер смачно та ситно. Надіюсь, вам сподобається.